Вчителі – це ті, хто сіє зерна знань у дитячих серцях.
А ми, гуртківці ландшафтного дизайну, ми доглядаємо за квітами і прикрашаємо нашу школу, щоб вона була гарною та затишною.
Ми вчимося творити красу довкола, так само, як ви нас навчаєте творити добро.
Наші підвісні кулі – подарунок для вас, дорогі вчителі, символ нашої вдячності.
Хай у вашому житті завжди квітнуть радощі.
Вітаємо зі святом!
За вікном вже осінь золота, листя тихо падає з гілля, свято нині радісне у нас, ми вітаємо сьогодні вас. З Днем Учителя вітаємо, щастя й миру вам бажаємо, хай здійсняться мрії всі у нас найкращі вчителі. З Днем Учителя вітаємо, щастя й миру вам бажаємо, хай здійсняться мрії всі у нас найкращі вчителі.